Приготуємо попкорн за тебе в мікрохвильовці "Своя лінія" та наш попкорн на пательні. Така упаковка, на якій зазначено, що попкорн сирний та вийде порція в 100 грамів. Ознайомлюємося з інструкцією приготування. Будемо робити все по ній. В мікрохвильовці взагалі-то небезпечно готувати попкорн, якщо що. Тому молимося, щоб нічого не сталося. В інструкції зазначається, що потрібно класти пакетик написом "Up", але ніякого напису я не знайшла. Дивно. Буду робити так, як на картинці. Поставила 600 Вт на 4 хвилини. Ждьомс. Чуємо вже вибухи якісь. І коли вони закінчилися, дістаємо пакетик. Пахне поки що дивно, не сиром. Розкриваємо та висипаємо в мисочку. Великий плюс, що попкорні зерна добре розкрилися. За це респект. Але, як я і думала, вся приправа залишилася на стінках пакету, а на попкорні взагалі майже нічого немає. Подивіться в макрозйомці. Приправи нуль. Ну що ж, давайте хоча б з пальця спробуємо. Да, мене, коротше, жорстко Щоб ви розуміли, це просто звичайна сіль.
Обманули.
Я не кажу так спеціально, щоб пропіарити наш попкорн. Просто дійсно смаку сиру немає. Давайте поставимо поруч наш попкорн та подивимося, який попкорн більш схожий на сирний та на той, що роблять в кінотеатрах. А якщо я скажу, що він ще й по ціні однаковий, замовити можна на сайті.